У понеділок, 5 червня, вручення нагороди до Дня міста. Вже другий рік поспіль свято міста відзначають не настільки грандіозно, як звичайно. Свої корективи внесла війна, тому нагороджували лише дітей та військовослужбовців. Військовослужбовці Збройних сил України – це головна опора та надія, і їм особлива увага. У розважальному центрі «Супутник» у кіноконцертному комплексі цього дня нагороджували здебільшого солдатів та сержантів. Дякую, солдати. Ми ніколи не знатимемо, що воїни пережили на війні, але ми можемо сформувати таку свідомість народу, за якою національні ідеї будуть стояти на п'єдесталі серця кожного українця. Ми повинні не тільки пам'ятати про живих, але й віддати шану загиблим, тим, хто віддав найдорожче – своє життя, за щасливе майбутнє України. І це дуже висока ціна, і ми маємо бути гідними пам'яті загиблих.
Подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Але останні 2 роки після повномасштабного вторгнення ми не святкуємо свій день народження, ми тільки відзначаємо дату. Так і в цьому році. І навіть ті обмежені заходи, які ми запланували, нам довелося змістити по даті. Сьогодні таке життя. Ми не могли їх проводити після 1 червня, прильотів в Київ і гибелі дитини. І ми солідарні з Києвом, з всією Україною.
Та свята як такого немає, бо не може його бути. Але ми нагороджували наших дітей. От щойно я повернувся від чергових привітань найобдарованіших. І кожне нагородження ми з ними починали з одних і тих самих простих речей, як було три номінації: культура, спорт, освіта. Ми аплодували нашим воїнам, нашим героям, які тримають наше небо, щоб ми були тут. І це справді так. І це справді так, ми всі цією громадою безмежно вам вдячні. Вдячні кожному за вашу любов до країни, в першу чергу. Бо не можна не любити країну і піти воювати за неї. Залиште всі чвари політичні, релігійні, мовні десь там. Бо сьогодні найголовніше — врятувати країну. Я дякую всім тим, хто сьогодні на передовій, в самому пеклі. І тим, хто на кордоні, і тим, хто по всій країні захищає нашу неньку. І тим янголам, які тримають небо чистим, навіть коли летять шахеди, ракети і всі інші. І тим, хто на навчанні ще сьогодні за кордоном готується до зміни, до ротації, чекає на наступ. Бо перемога точно буде. Точно буде за нами, по-іншому не може бути. Ми вже всім все довели. Залишилось вигнати ворога. Але сьогодні я хочу особливо подякувати іще й нашим хлопцям-славутчанам за той березень 22-го. Ніхто не розумів, мені здається, що тоді відбувалося і що нас може чекати. І ніхто сьогодні не знає, що було, якби ніхто не став на захист Славутича. Чи вдалося нам потім мирним протестом витіснити ворога? Маю великий сумнів щодо того. То були непрості дні. Ми втратили наших хлопців, так само, як втрачаємо сьогодні. Було дуже важко і дуже боляче. Але ми вистояли, ви вистояли з автоматами проти танків. Тримали оборону і не давали ворогу захопити місто. Ми бачимо, що відбувається на тих територіях, які окуповані тривалий час. Там нема життя. Там знущання. Просто знущання над людьми. Велика-велика вам всім і кожному подяка за те, що ви відстояли Slavutich тоді, в 22-му в березні. Дякую вам.
Звичайно, дякую всім оборонцям сьогодні у всій країні. І перемога точно прийде. Точно буде нашою. Ми звільнимо всі наші території. І тоді День міста, а найголовніше День перемоги буде точно не з кавою, чаєм і печеньками та печивом. А той весь бар ми спустошимо дуже легко. Але треба перемогти. Буде дуже непросто, буде дуже важко. Ціна нашої перемоги ми всі знаємо. Це людське життя. Бо це найдорожче, що в нас є. Але ми переможемо і відбудуємо цю країну, ну, точно краще, ніж була. Ну інакше навіщо ми воюємо? Навіщо нам перемога, якщо ми не відбудуємо Україну кращою? З кращою якістю життя, де люди поважають людей, де влада поважає людей, де оця людиноцентристість є найголовнішою. Я впевнений, що нам це вдасться, бо в нас такі воїни і така молодь, яку я сьогодні бачив, і ми з вами бачимо щодня, яка тут і сьогодні залишається в Україні, яка донатить на армію, яка робить все можливе, щоб підтримати того, хто на фронті. А ви робите все можливе для того, щоб вони почували себе тут в безпеці, настільки, наскільки це можливо в цей період. Зрозуміло, що про безпеку в Україні мова сьогодні не може йти взагалі, але навіть в цей час ми можемо ходити до школи, ходити до дитячих садочків, робити свою роботу, працювати і навіть інколи відпочивати. Дуже-дуже вам всім дякую. І низький земний вам уклін від цієї громади. Дякую. Ну і давайте гучно, щоб всі, хто там в пеклі сьогодні тримає нас, теж почули. Слава Україні!
А далі нагородження почесними грамотами найбільш гідних.
Вручили цього дня не лише нагороди від Славутича, але й від Миколаївської міської ради.
Наші хлопці після деокупації Херсонщини активно допомагали Миколаєву відновлюватись, забивати вікна під обстрілами, під прильотами. Тому Миколаївський міський голова висловив таке бажання до Дня міста привітати цих хлопців і подякувати. Але там не лише хлопці, я вам скажу. Там буде одна подяка дуже цікава, зверніть на неї увагу, будь ласка.
І подячний лист нагороджується Комісаров Михайло Олександрович та його собака Багіра.
А у фіналі ведуча зачитала лист подяки від маленького українського хлопчика.
Шановні захисники, пишу вам листа в дуже скрутний і важкий час для нашої держави. За час війни наша Україна стала фортецею скрутих людей. Такої єдності я ще не бачив. Наші люди на чолі з вами міцні, згуртовані та сильні. А сильних бояться. Тримайтесь, наші захисники. Світло завжди перемагає темряву. Ми так само переможемо зло і темряву.
Що прийшло до нас з Росії. Збройні сили України – це серце, серце українського народу, яке б'ється за його свободу. Разом ми нездоланна сила. Ми будемо пам'ятати кожного українського солдата і офіцера, які захищали нашу країну, живих і полеглих смертю хоробрих. Єднаймося довкола захисту батьківщини, повертайтеся живими і неушкодженими. Разом до перемоги. Ось такі дітки, ось таке майбутнє, заради якого ви воюєте і захищаєте нас. Низький уклін нам, наші воїни. Дякую вам від кожного українця.
У фіналі досить зворушливий кліп «Дякую, солдат».